Ну і тепер до теми порятунку безпритульних тварин. Інформація, якою ми хотіли з вами поділитися, а також поговорити із ініціаторами цього проекту, цієї ідеї. У Новояворівську в місті встановили годівнички для безпритульних тварин. Громадська організація «Brumbas GO» встановила в місті ще 3 годівнички для безпритульних тварин. Розміщені вони у місті біля Кристалу, музичної школи та в районі перетримки. Також поставили ємкості для води. І волонтери просять при можливості містян насипати сухий корм та наливати воду. Ну, організація створена у місті Новояворівськ, яка об'єднала волонтерів, що допомагають безпритульним тваринам Новояворівська. Близько 3 років організація розпочала співпрацю із Новояворівською міською радою у питанні стерилізації безпритульних котиків, собачок для законного врегулювання популяції безпритульних тварин. І з нами на зв'язку член громадської організації «Брамбес» Оксана Заблоцька з Новояворівська, з якою ми поговоримо. Доброго вечора, пані Оксана.
Доброго вечора. Вітаю вас.
Так, прекрасна, прекрасна ініціатива. Здається, ось такий, ну, абсолютно простий і доступний спосіб допомогти нашим чотирилапам. Розкажіть, як у вас з'явилася ця ідея? Скільки таких годівничок є у Новояворівську? І де ви це бачили, де ви цьому навчилися?
Дивіться, черпали ми дану інформацію з терен інтернету, встановити такі годівнички. Наше місто молоде, дуже чисте, прекрасне місто. І ідея з якимись такими невеликими банками або ще з якимись годівничками нам відпадала, які не мали належного вигляду. Тому завдяки Новояворівській міській раді і тісній співпраці Європейської ради була розроблена стратегія за напрямком благополуччя тварин і безпеки наших мешканців. Саме Європейська рада подарувала нам 4 годівнички, які ми власними зусиллями з жителями нашого міста, звичайно, ми не вирішували це самі, встановили їх в найбільш таких місцях, де найбільше безпритульних тварин.
Угу.
І все вона дуже класно спрацювала, і тваринки завжди мають доступ і свіжу їжу, і свіжу воду.
Угу. Цікаво, як...
Надіюся, що в нас насправді буде їх більше. Ми надіємося, що це не тільки 4 годівнички, їх насправді буде більше.
Угу. Цікаво, як містяни відреагували на таку вашу ініціативу, на присутність цих годівничок, і чи наповнюють небайдужі їх кормом, і чи доливають води тваринам?
Так, одна особисто стоїть недалеко від мого будинку, за якою я часто слідкую. Так бачила, що неодноразово вона вже була наповнена.
Як мешканці міста сприйняли, я надіюся на позитивну динаміку, і люди схвалять нашу таку роботу і будуть допомагати нам. Бо, самі розумієте, на ціле місто наповнити годівничку сухим кормом, бо ми противники годування собак кісток. Пізніше це все падає на наші руки, і нам важко собаку вилікувати, коли відбуваються такі незворотні процеси вживання неякісної їжі, несвіжої їжі, собаки хворіють.
Угу.
Ми надіємося, що все буде дуже класно.
Угу.
Ну, це перш за все естетично, так.
Угу. Розкажіть ще, будь ласка, ну, я думаю, що таку ідею, таку ініціативу підхоплять ті, хто любить чотирилапих, ті, хто займається такою громадською волонтерською діяльністю. Розкажіть ще, будь ласка, що ще ви робите для порятунку безпритульних тварин? Знаю, що у вас є центр перетримки. Чим ви ще займаєтеся, ваша організація «Brumbas»?
Так. Це є центр тимчасової перетримки, де ми забираємо собак, які опинилися в складних життєвих обставинах, а саме це травмовані, хворі, виснажені, покинуті, загублені тваринки. Ми забираємо у наш тимчасовий притулок, де ми їх, перш за все, проглистовуємо, вакциновуємо, соціалізовуємо. І тоді ми вже віддаємо спокійно в надійні руки в сім'ю, коли собака вже чемна, вона там соціалізована, вміє гуляти на повідку і не боїться людей, бо зазвичай оті тваринки покинуті, вони в жахливому становищі опиняються такому, що сприймають людину як ворога.
Угу.
І найважча робота – це є саме соціалізація цієї тваринки, повернення її до повноцінного, нормального життя. Що ще? Наша громадська організація ще досить таки молоденька, нам виповнився тільки рочок. Але наш такий життєвий і відлік роботи з тваринами поодиночно кожного різний. Тому зараз завдяки Новояворівській міській раді, яка виділяє кошти на стерилізацію безпритульних тварин, ми стараємось врегулювати ситуацію з безпритульними тваринами, бо, самі розумієте, їх на вулиці з кожним днем, з кожним роком стає все більше і більше. Це не тільки розмноження тварин всередині міста, це й багато тварин, вивезених з навколишніх сіл. Люди беруть сім'ю, не розуміють відповідальності, яка лягає на їхні плечі, привозять, залишають в місті, і таку собаку потрібно, перш за все, рятувати і стерилізувати.
Угу. А скажіть, скільки, чи можете ви сказати кількість, скільки тварин прийшло через ваш притулок?
На даний момент в нас 10 собак в нашому притулку, які готуються, двоє з них готуються на виїзд за кордон. У нас вже така напрацьована робота з Данією. Ми відправляємо туди наших собачок, і за весь період, ну, їх більше 50 нашої роботи, прилаштованих тварин.
Угу.
Зазвичай ми навіть не практикуємо таке, що ми забрали собаку з місця вилову, простерилізували її, вакцинували її, відправили назад. Ми її доводимо до останньої такої кінцевої зупинки, де на неї чекає господар, який буде надалі піклуватися за неї.
Угу. Ви мені казали, що у вас є історія, ви взяли до себе тварину чи з деокупованих територій, чи покинуту там, де тримають
Так, це наш бублик, якого привезли мені волонтер-американець.
бублик.
Розказав, його насправді справді чекали в Данії. Хороша, дуже хороша людина, яка зараз нам телефонує, яка нам допомагає, але бублик виявився несоціалізованим. І на даний момент він сприймає тільки мою маму і спілкується по-справжньому, по-своєму собачому тільки з нею, тому таку несоціалізовану собаку ми не зможемо відправити і віддати в сім'ю. Ви ж розумієте, за кордоном яка доля. Ніхто не буде настільки вкладати свій час, свої ресурси, свої кошти в собаку, яка, можливо, і не вийде з того стану. Практика європейська звучить як: неперелаштована тварина на протязі року часу підлягає, що її усиплять. В нас, на жаль, всі, які ми є противники даного методу, і піклуємось, забираємо собі, нас насправді дуже багато, всі наші члени громадської організації працюють кожен в своєму напрямку. Маємо одного нашого члена, який організовує бігові марафони, збирає кошти на вакцинацію, на собаки, на таблетки від кліщів, бо досить таки актуально. У нас тимчасовий притулок знаходиться близько лісу, собаки часто підхоплюють кліщів, а відповідно це потім дуже дороге лікування.
Так, я дякую вам за те, що ви робите. Я дуже хочу, щоб наші глядачі брали з вас приклад. І якщо хтось є такий любитель чи займається безпритульними собаками, чи ось такою волонтерською роботою, ну, по-перше, може вас навчитися, як робити такі годівнички. Ну, мені ця ідея дуже сподобалася. Це щось таке.
Вона дуже класна.
Так, і це дуже, дуже, дуже класний навчальний і виховний проект для наших дітей, які мають опікуватися чотириногими, нести відповідальність і бути добрішими. Богдана, можна вивести сторінку вашої організації, як вас можна знайти, як ті глядачі, які побачать про вас і які хочуть, наприклад, поспілкуватися, щоб ви поділилися своїм досвідом, через інстаграм-сторінку, де є вся інформація і про тварин, і ті тварини, які шукають господарів, і ті тварини, яких ви лікуєте, і, власне, фотографії якраз вашого притулка. Прумбас, ГО Промбас, так, це сторінка в інстаграмі.
Так, це наше.
І це була член громадської організації, волонтер, зоозахисник Заблоцька Оксана. І ми говорили про прекрасну ініціативу, ну і, зокрема, про діяльність організації в Новояворівському і прекрасну ініціативу годівничок. Богдан, а може ще раз вивести годівнички? Я би дуже хотіла, щоб такий приклад із Новояворівська брали інші міста і селища і таким чином допомагали нашим хвостатим. Пані Оксана, я вам дуже дякую. Бажаю вам успіхів, бажаю вам успіхів, підтримки від місцевої влади, підтримки від небайдужих, розуміння від містян.
Ми теж вдячні вам.
Ну і щоб у вас було багато партнерів, щоб могли забезпечувати вашу діяльність у допомозі і підтримці наших хвостатих друзів.
Так, ми також вдячні всім, хто нам допомагав, хто в нас вірив, хто відгукнувся, і чекаємо тих, хто готовий йти з нами далі.
Так, дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Так, це була Оксана Заблоцька з Новояворівська, громадська організація «Брамбес». Ми закликаємо всіх бути добрими і піклуватися про чотирилапах. А